Доброго дня! Рада вітати вас на моєму каналі Секрети рослинництва. Сьогодні я хочу розказати вам, які сорти та гібриди помідорів я висіваю для себе та розсаду яких в мене часто купляють. Гібриди я купляю, а сортове насіння збираю сама. Зберігаю я його у ось таких полотняних мішечках. Почну я із дуже ранніх сортів. Перший – це ФМР. Супер ранні, низькорослі, не потребують пасинкування, висота 40-50 см. Плоди тверді, м'ясисті, масою 80-100 г, до салату чи просто посмакувати. Наступний сорт – це є чері червоні. Беру я балконні, вони низькі, надранні, високоврожайні, не вимагають пасинкування, плоди в них масою 40-60 грам. Далі перейду до помідорів з великими м'ясистими плодами. Перше – це волове серце. Вони високорослі, виростають в мене до 1,5 метра, плоди рожево-червоні. Наступний сорт – це хурма. Висота куща 60-80 см. Плоди золотисто-помаранчеві, часто їх беруть для дієтичного харчування. Третій сорт – це чорний принц. Висота в них куща 1,5 метра, плоди темно-червоні з чорним відтінком. Ці три сорти смачні, з великими плодами, можна вийти на грядку і посмакувати. Я роблю з ними свіжі салати, переробляю їх на томат. Тепер перейдемо до сливочок. Перший – це гібрид в мене Benito F1. Плоди червоні, овальні, підходять для переробки на пасту, консервування цілими плодами. Наступний сорт – це Soloroso F1. Це також гібрид. Гарно зав'язується при різних погодних умовах. Плоди в них невеликі, але дружньо дозрівають, чудові для консервування. І наступний сорт – це Дебарао. Я їх маю 4 види: це чорний, жовтий, малиновий та червоний. Ось в тих мішечках. Також я позбирала своє насіння і буду ним висівати. Вони дуже класні, плоди щільні, довго зберігаються, урожайність у них до 4 кг з одного куща, добре підходять для консервування. Також сподобався мені ще один сорт з екзотичними плодами – це чорний трюфель. Це є середньостиглий сорт. У відкритому ґрунті в мене виростав до 1,5 метра, у теплиці сягав аж 2 метрів. Плоди грушеподібні, м'ясисті, солодкі, на одному гроні достигає до 6 плодів. Кущі потребують підв'язки та пасинкування. Пропоную посіяти вам ці сорти, повірте, не пожалкуєте. Дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал.